Сьогодні нарешті є трошки вітерець. Навіть якийсь виробіток буде. Але цікаве оце. Був п'ятилопатник, став трилопатник, але більший діаметр один і сім. Окрема подяка пану Сергію з Бородянки за лопасті для тесту. Ну і змуси, змушений я був трошки хвостика подовжити, тому що на такому більшому діаметрі гвинта, ну, кіна не буде з коротким хвостом, треба було щось приліпити. Але чому ж він так повільно обертається, так? Бачите, як має бути, а як насправді є. Та тому що він на гальмі стоїть. Мені немає сенсу його викручувати зараз, щоб він вертівся, але скоро вийде довге відео, де все детально побачимо, що він може, як він може, як він працює. При вітрі, коли в нього є перешкода, оце ж на одній висоті, і коли перешкоди не буде. Все побачимо. Но результат хороший.